Вітаю у промову. У часи, коли так багато зла принесено на українську землю російськими почварами, можна почати вірити в існування пекла, диявола чи злих духів. Сьогодні хочу познайомити вас зі словом «пекельник», що за релігійними уявленнями означає злого духа, жителя пекла, який має людську подобу, але з рогами, копитами і хвостом. А також наведу довгий та різноманітний синонімічний ряд для того, щоб ви могли ословлювати ваш біль, гнів, лють та плач. Отже, уявні надприродні істоти, які втілюють в собі зло: біс, дідько, демон, диявол, аспид, гаспидяка, люцифер, сатана, чорт, чортяка, а також куций, лихий, лукавий, нечистий, проклятий. Говоріть українською правильно, вірмо і в добрих духів теж. Не завжди пекельника можна розгледіти в потворній подобі, але ми і так знаємо, хто це.